Вправа 1176. Розв'яжіть графічно систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас система рівнянь 2х мінус 3y дорівнює 10 і 6х мінус y дорівнює 2. Щоб розв'язати графічну систему рівнянь, нам потрібно побудувати спочатку графік першого рівняння в тій самій координатній площині і другого рівняння. Ну що ж, розпочнемо з першого рівняння, записуємо 1, тобто 2х мінус 3y дорівнює мінус 10. Щоб побудувати графік такого рівняння, це у нас лінійне рівняння з двома змінними, нам потрібно одну величину виразити через іншу. Тут зручніше х виразити через y. Переносимо мінус 3y через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 2х дорівнює мінус 10. Було мінус 3y зліва, справа буде плюс 3y. Є? То запишемо як 2х дорівнює, запишемо як 3y мінус 10. Є? Щоб знайти х, потрібно обидві частини рівняння поділити на 2, бо біля х є множник 2. То ми записуємо, що 2х поділити на 2 це буде х дорівнює 3y ми ділимо на 2 і відняти 10 ми ділимо на 2. Ну що ж, тоді записуємо, що х дорівнює 3y поділити на 2 це буде 1,5y мінус, а 10 поділити на 2 це буде 5. Є? Ну що ж, ми отримали таку залежність. І давайте, щоб побудувати, нам потрібно знати два значення x та y, які є розв'язком цього рівняння. Ну що ж, тут y можна взяти, наприклад, 0. Якщо y дорівнює 0, то x буде дорівнювати 1,5, що множиться на 0, це 0, а 0 відняти 5 це мінус 5. Далі, зручно ще взяти y, наприклад, дорівнює 2. Якщо y дорівнює 2, то 1,5, що множиться на 2, це буде 3, а 3 відняти 5, це буде мінус 2. Ну що ж, в таблиці значень ми отримали два значення. То ці точки дві давайте відкладати на нашій координатній площині. Я буду жовтим відкладати. Отже, мінус 5 та 0. Х дорівнює мінус 5, y дорівнює 0. Відкладаємо точку. Друга точка мінус 2 і 2. Мінус 2 по х, 2 по y. Через ці дві точки проводимо пряму.
Є. Ну а зараз переходимо до другого рівняння. Записуємо 2. Наше рівняння 6х мінус y дорівнює 2. Переносимо 6х через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде мінус y дорівнює 2. Було плюс 6х, стане мінус 6х. Ну що ж, якщо мінус y дорівнює 2 мінус 6х, то множимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то буде y дорівнює 2 мінус 6х, це буде 6х мінус 2. Є? Ну що ж, ми отримали залежність y від x. Щоб побудувати графік такого рівняння, візьмемо якесь значення x. X, наприклад, у нас, якщо дорівнює 0, то 6 помножити на 0 буде 0, а 0 відняти 2, y буде дорівнювати мінус 2. Далі 6х мінус 2х візьмемо рівне 1, то y тоді буде дорівнювати 6 помножити на 1, це буде 6, відняти 2, то це буде 4. Отже, 1 і 4. Ну що ж, зараз давайте відкладати ці дві точки. Я буду відкладати зеленим. Отже, перша точка 0 і мінус 2. Х дорівнює 0, y дорівнює мінус 2. Друга точка 1 і 4. 1 і 4. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Підписуємо їх. Перша пряма у нас це графік рівняння 2х мінус 3y дорівнює мінус 10. 2х мінус 3y дорівнює мінус 10. Ну і підписуємо другу пряму. Це у нас 6х мінус y дорівнює 2. Є. Бачимо точку перетину, позначаємо її. Опускаємо перпендикуляр. Ну що ж, бачимо, що розв'язком є. Записуємо розв'язком є. Пара чисел х дорівнює 1 і y дорівнює 4.
Є? Ну що ж, а зараз перевіряємо, чи ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Записуємо 1. Отже, 2х, 2, що множиться, замість х пишемо 1. Далі відняти 3y, 3, що множиться, замість y пишемо 4. Чи це дорівнює мінус 10? Є? Ну що ж, то 2 помножити на 1 це буде 2. Відняти 3 помножити на 4 це буде 12. Чи це дорівнює мінус 10? Так? Отже, 2 відняти 12 це буде мінус 10. То це ми отримали правильну числову рівність, тобто є розв'язком першого рівняння. Перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. Отже, у нас 6х мінус y, 6 помножити на х, 6 помножити на 1, відняти y. А y у нас 4. Чи це дорівнює 2? Ну що ж, 6 відняти 1 це 6. То ми можемо сказати, 6 відняти 4 це буде 2. Тобто ми отримали також правильну числову рівність. Тобто є розв'язком і першого, і другого рівняння. Записуємо відповідь. А отже, є розв'язком і системи рівнянь. Відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел 1 і 4. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, розв'яжіть графічну систему рівнянь 2х плюс 5y дорівнює мінус 4 і 7х мінус 2y дорівнює 25. Щоб це зробити, нам потрібно в одній і тій же координатній площині побудувати графіки спочатку першого рівняння, потім другого рівняння. Записуємо перше. Отже, 2х плюс 5y дорівнює мінус 4. Це в нас лінійне рівняння, його графіком буде пряма. Щоб зрозуміти, як побудувати пряму, нам потрібно заповнити таблицю значень. Дві точки нам потрібно для прямої. Виразимо в цьому рівнянні зручно х виразити через y. То ми записуємо, що 2х буде дорівнювати мінус 4, було плюс 5y, зліва, а справа буде мінус 5y. Є? Щоб знайти х, ми зараз обидві частини рівняння ділимо на 2. То ми записуємо, що х дорівнює, ми мінус 4 ділимо на 2, відняти, і 5y ми також ділимо на 2. Так? Тоді двійка в нас зліва, 2х поділити на 2 скоротиться і буде просто х. Добре, пишемо, що х дорівнює. Мінус 4 поділити на 2 це буде мінус 2. Далі відняти. 5y поділити на 2 це буде 2,5y.
Є? Ну що ж, в принципі, це рівняння можна так залишити, або можемо його записати, що х дорівнює мінус 2,5y відняти 2. Є? Ну і зараз потрібно підібрати такі значення y, щоб легко було обчислити значення х. Ну, наприклад, y можна взяти рівне 0. Якщо ми візьмемо y рівне 0, то мінус 2,5 помножити на 0 це буде 0, а 0 відняти 2 це буде мінус 2. То відповідне значення х буде мінус 2. Яке ще зручно взяти? Так, хай буде мінус 2. Y дорівнює мінус 2. То мінус 2,5, що множиться на мінус 2, це буде 5, а 5 відняти 2, то це буде 3. Отже, ми отримали значення x та y, таблицю значень. Зараз на цій координатній площині давайте жовтим кольором будемо відкладати ці дві точки. Перша точка мінус 2 і 0, мінус 2 по х, 0 по y. Друга точка 3 і мінус 2. 3 і мінус 2 на перетині. Є. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну і переходимо тоді до другого рівняння. Записуємо друге рівняння. У нас 7х мінус 2y дорівнює 25. Є. Ну що ж, переносимо тоді 7х через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде мінус 2y дорівнює 25. Так, 25 було плюс 7х, стане мінус 7х. Є? Знаходимо тоді y, то обидві частини рівняння ділимо на мінус 2. То ми 25 ділимо на мінус 2 і додати і мінус 7х ми також ділимо на мінус 2. Є? Ну що ж, y тоді дорівнює 25 поділити на мінус 2, це буде мінус 12,5. Так, далі, а мінус 7х поділити на мінус 2, мінус на мінус буде плюс, то це буде 3,5х. То ми пишемо плюс 3,5х. Є? Ну що ж, тоді можна залишити так, або записати, що y дорівнює 3,5х мінус 12,5. Ну що ж, щоб будувати графік такого рівняння, візьмемо значення х, наприклад, яке дорівнює 3. То обчислюємо відповідне значення y. Отже, тут буде ще одна дія. То записуємо, що y тоді дорівнює 3,5, що множиться х у нас 3, мінус 12,5. І це дорівнює 3,5, що множиться на 3, 3 на 3 – це 9, 5 помножити на 3, 0,5 помножити на 3, це буде 1,5. Разом буде 10,5. То пишемо 10,5 мінус 12,5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 2. Записуємо, що це буде мінус 2. Є, то у нашій таблиці записуємо, що y дорівнює мінус 2. Ну і ще яке зручно взяти значення x, нехай x дорівнює 5. То пишемо, що друге, y тоді дорівнює. Так, скільки у нас 3,5, що множиться на 5, відняти 12,5. Це дорівнює 3 помножити на 5 – це 15, 0,5 на 5 – це 2,5, разом 17,5. 17,5 мінус 12,5 це буде 5. Є? Ну що ж, записуємо, що значення y у нас дорівнює 5. Давайте будувати зараз тоді ці дві точки. Я буду будувати зеленим. Отже, 3 і мінус 2. 3 по х, мінус 2 по y. Так. І друга точка 5, 5. 5 і 5. На перетині проводимо дві. На перетині через ці дві точки проведемо пряму. Є. Ну що ж, підписуємо їх. Перша пряма – це у нас графік рівняння 2х плюс 5y дорівнює мінус 4. А друга пряма – це у нас 7х мінус 2y дорівнює 25. Є? Точку перетину позначаємо. Ми вже знаємо її координати. Так. Ну і проводимо через неї перпендикуляр. Опускаємо на x та y.
Є? Ну що ж, ми отримали координати точки, що є одночасно розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Отже, є розв'язком системи цих двох рівнянь. Записуємо, що розв'язком є точка. По х це 3, а по y мінус 2. Так? Ну і зараз давайте перевіряти, чи є розв'язком першого рівняння. Отже, перше рівняння 2х плюс 2х. 2 помножити замість х пишемо 3, додати 5y, 5, що множиться на мінус 2. Так, чи дорівнює мінус 4? Ну що ж, 2 помножити на 3 це 6, додати 5 помножити на мінус 2 це мінус 10. Чи це дорівнює мінус 4? Ну що ж, 6 додати мінус 10 це дійсно дорівнює мінус 4. Тобто ця пара чисел є розв'язком першого рівняння, дійсно ми перевірили. Ну а зараз перевіряємо, чи є ця пара чисел розв'язком другого рівняння. Записуємо 2, 7х, 7, що множиться, замість х пишемо 3. Так. Далі відняти 2, що множиться, а замість y пишемо мінус 2. Чи це дорівнює 25? Перевіряємо. Отже, 7 помножити на 3 це 21. Відняти. 2 помножити на мінус 2 це мінус 4. Чи це дорівнює 25? Ну що ж, тоді 21 відняти мінус 4 це дійсно дорівнює 25. Це правильна числова рівність, тобто ця пара чисел є розв'язком і першого, і другого рівняння, отже, і розв'язком і системи цих двох рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, отже, знайдіть графічно розв'язок системи рівнянь ми знайшли. Записуємо, що розв'язком є пара чисел 3 і мінус 2. Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язку системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.